Доброго дня, колеги. Дякуємо, що прийшли у день, коли багато хто вважає його вихідним. Я з камерами все нормально, світла вистачає. Все добре, да? Вітаємо вас в Maidan PressCenter. Ми вирішили зробити цю прес-конференцію буквально вчора ввечері, тому що ми знаємо, що на Майдані часто відбуваються події, які не анонсовані, важко зрозуміти, хто їх організовує, і ці події переважно погано закінчуються в такому випадку. Зараз в соціальних мережах гуляє заклик приходити на Майдан на віче, щоб змести всіх і вся. Кожен має право на віче, але на думку майданівців, активістів Майдану, за кожне віче повинен брати хтось відповідальність за його організацію і заявляти про це публічно. Тому в нас сьогодні два, два меседжі основних. Це перше віче, за нього ніхто не бере відповідальність, тому навряд чи кияни будуть в безпеці, якщо будуть приходити на нього. І друге, це те, як представники організацій Майдану намагаються контролювати ситуацію в Києві. Отже, на жаль, в нас деякі зміни в, серед спікерів. Не буде Ярослава Кучера, активіста Майдану і голови організації «Батьківщина молода». Зате в нас є, як і передбачалося, активістки Автомайдану, які розкажуть про їхній патруль. У нас є представники Ради сотень Майдану. Отже, будь ласка, запрошуємо вас.
Все вместе? Все вместе, да, можно? Как вместе, да.
Можливо, хто починає. Будь ласка.
Добрый день.
Головне, мікрофон.
Да, спасибо.
Ближче, дуже близько говорити.
Мы представляем вот організацію «Автомайдан Київ». Перепрошую, ми будемо розмовляти російською мовою, щоб майже всі мешканці України розуміли, про що йдеться. Автомайдан Киев, первое, что хочет всех, ко всем жителям Украины обратиться. Просьба на эти очень сложные дни, которые происходят вот в эти праздничные дни, быть очень внимательными, быть очень Э, мудрыми для того, чтобы не входить в какие-то сомнительные мероприятия, не посещать массового э, порядка. Э, если кто-то вас зовет на какие-то вечи, на какие-то собрания, пожалуйста, прежде всего очень внимательно обращать внимание на то, кто, какая организация вас приглашает туда, убедиться в том, что действительно это мероприятие э, регламентировано какой-то организацией. Это первое, с чем бы мы хотели обратиться э, ко всем жителям не только Киева, но, наверное, и Украины. Э, Второй. Да, значит, Автомайдан Киев, насколько нам известно, и другие организации, с которыми мы сотрудничаем, практически это все патриотические организации Киева, никаких вечей не анонсировали, никаких сборов на праздники не анонсируют. Если что-то будем предлагать, то это будет сказано в любом случае официально. Это первое. Второе, что хотелось бы сказать. В таких вот сложных условиях, в которых сейчас пребывает наша страна, создана Автомайданом Киев, создана горячая линия, в принципе, она работает уже давно. Сейчас мы пытаемся всеми возможными способами распространить наши номера телефонов всех операторов мобильной связи. С какой целью? С целью выявления подозрительных лиц, с целью того, чтобы люди вокруг себя сейчас, наши э, украинцы, оглядываясь, видели и понимали, что ситуация очень опасная, и э, звонили в случае выявления каких-либо лиц, похожих на диверсантов, лиц, похожих на, э, с явным каким-то э, российс- русским акцентом, э, может быть, вооруженными, либо под, с подозрением на вооружение, либо какие-то подозрительные автомобили. Э, пожалуйста, просьба, звоните к нам на наши э, телефоны горячей линии, а дальше мы уже имеем быструю оперативную связь э, со всеми патриотическими организациями в Киеве для того, чтобы оперативно решать такого плана вызовы и звонки. Да, да. То есть у нас э, создана мгновенная связь э, со штабами самообороны, э, со всеми э, аналогичными э, организациями. Спасибо. Фамилия, имя? Фурман Светлана. Э, я отношусь к организации, опять же, повторюсь, Автомайдан Киев. Э, рядом возле меня моя коллега Хайло Елена. Пожалуйста, все вопросы. То, что касается Автомайдана Киев, нашей организации, можем все полностью ответить на все вопросы. Спасибо.
Номер і сказати, що ви
Э, Я хотела бы э, защ- э, прочитать, э, <laughs> огласить наши телефоны горячей линии. Запишите, пожалуйста, и да, ноль шестьдесят шесть семьсот девять пятьдесят четыре тридцать один, ноль шестьдесят три двести сорок шесть пятьдесят пятьдесят, ноль шестьдесят восемь семьсот девяносто девятнадцать девятнадцать.
Вони будуть журналістів, да, але важливо, щоб, можливо,
Будем рады любому звонку. Да, уже выявлены, нам люди звонят, жители города. Таким образом, было выявлено на Троещине двадцать два человека с оружием, снайперы, отставник из России собирал. И выявлен был человек, э, нашим коллегой Сергеем Бойко, э, человек со списком и с деньгами, которые раздавались под, э, антимайдановские собрания всякие разные. Так что работа движется, и надеемся, что все вместе мы сможем стабилизировать ситуацию. Еще, да, э, часть наших ребят выехала вчера вечером в Одессу на помощь. То есть мы активно работаем и ждем звонков. Спасибо.
А можно сразу уточнить, а где эти снайперы сейчас находятся? После того, как они выявлены.
Ну, это уже, наверное, вопрос не к нам, а к соответствующим правоохранительным органам.
Ну, а это как бы произошло все, что нужно?
Это произошло.
Да, произошло.
Реально этот звонок, который к нам поступил, выехала соответствующая оперативная бригада. При помощи вызваны были соответствующие органы, и дальше это уже, дальше уже не к нам. Нам самая главная задача — это быстрая реакция, быстрое реагирование, оперативная связь и, естественно, связь с нашими коллегами по Майдану. Что еще хочу добавить? Вы знаете, из э, всех звонков, которые поступали, пятьдесят процентов это уже явно не то что подтвержденные звонки, а это проделанная операция по выявлению этих лиц.
А что насторожило людей вот в этом конкретном случае?
Спасибо.
Ну, неужели это русский акцент?
Это нормальные патриотические были люди, настроенные, которые э, внимательно смотрят по сторонам, что происходит, и, видимо, это вот группа людей, э, возникло у них подозрение, естественно, что, знаете, все одеты в одинаковую форму. Э, в этом случае были разговоры, не знаете, как они ж не тихо там стояли, друг с другом общались, и, э, конечно же, понятно было, что люди плохо ориентируются в городе, не то, что плохо, практически его не знают. Э, люди приезжают, э, с, как правило, не с нашей, не с нашими деньгами, не с гривнами, не с украинской валютой, а ищут обменники. Еще я очень м, хотела бы еще обратить внимание э, риэлторам и людям, которые сдают свои, э, свое жилье в аренду. Э, люди вот эти вот, э, <laughs> Иностранные, так сказать, граждане, да, которые приезжают к нам с целью подрыва э, стабилизации в Украине, в городе, э, они приезжают, э, естественно, со своими деньгами в поисках э, обменников ближайших и, безусловно, ищут себе жилье. Хотелось бы поэтому обратиться вот к этим службам, которые сдают им э, квартиры, либо принимают посреднические э, какие-то услуги, предоставляют. Они первые, которые встречаются с этими людьми. Можно буквально по двум-трем фразам понять э, фактически, ну, вызывают ли подозрения эти лица. То есть мы будем рады э, любым звонкам, мы будем все это дело перепроверять. Конечно же, желательно, чтобы эти звонки, не желательно, а чтобы эти звонки не были анонимные, э, с целью выявления э, и более правильного реагирования. Поэтому просим всех быть очень э, внимательными, очень бдительными и всем удачных выходных. Спасибо.
Слава Україні! Пак Володимир, сотник чотирнадцятої сотні, представник Центральної Ради Сотень Майдану. От, яке наше основне завдання сьогоднішньої прес-конференції? Це убезпечити Київ від можливої провокації завтра на оголошеному вічі в соцмережах. Ми бачимо по подіям двадцять дев'ятого квітня, які відбувалися, так звана мирна хода смолоскипна, що саме проросійські сили зацікавлені в тому, щоб дестабілізувати ситуацію на Майдані. І е, нашими силами вдалося е, у, унеможливити саме таку провокацію. І на майбутнє до дев'ятого травня надзвичайно важливо, щоб ніяких провокацій не відбулося саме тут, на Майдані. І тому ми закликаємо всіх киян, всіх, хто е, одержав запрошення прийти на віче четвертого травня, відмовитися від такої ініціативи, оскільки дана ініціатива не йде від Центральної Ради Сотень Майдану, не взяла на себе відповідальність жодна інша організація, і також самооборона Майдану сказала, що вони подібного віче не ініціювали. Тому, враховуючи, що відповідальних за проведення віче немає, і люди, які хотіли би провести віче, не погоджували це із Центральною Радою Сотень Майдану, ми закликаємо знову ж таки не приходити на віче четвертого травня, щоб уникнути можливих провокацій і дестабілізації ситуації. Ми добре всі розуміємо, що важливо саме до дев'ятого травня нам утримати спокій в Києві. Якщо є якісь питання.
Проводиться віче завтра?
Да.
Власне, е, інформація е, про проведення вічі е, поширена тільки в соцмережах. Це на зра- на зразок саме е, схоже на зразок тої смолоскипної мирної ходи, так званої, так само інформація поширювалася іменно в соцмережах. Ніхто на себе відповідальність не взяв.
Ну, але ж дивіться, на, на, от, е, на днях була прес-конференція е, цієї Соціал-національної асамблеї. Вони сказали, що у них на сайті висить анонс цієї ходи. Тобто він був не тільки там в Фейсбуці десь анонсований, у них на сайті висів анонс, що вони збираються це проводити.
Е, Ви за двадцять дев'яте
Мабуть,
Угу.
число? Е, По двадцять дев'ятому числу ми е, саме шукали ініціаторів цієї ходи і виходили із можливими ініці-, ініціаторами на зв'язок. Е, Люди сказали, що ні з ким вони нічого не погоджують і погоджувати не збираються. Якщо щось відбудеться, ну то і погодження не, не є необхідністю із Центральною Радою Сотень Майдану. Це якщо щось по-, відбудеться. Ну, воно відбулося, але ми були до того вже готові. Слава Богу.
Чи готові ви до завтрашніх можливих провокацій?
Так, ми готуємося до того. І, власне, щоб нам було легше убезпечити Київ від організації якихось провокацій, бажано, щоб була менша кількість людей. Тому що якщо буде велика кількість людей, контролювати ситуацію буде набагато важче.
А я- скажіть, а які ви заходи? Тому що, от, наприклад, я тільки що йшов, мене, коли я вийшов з Хрещатика на Інститутський, мен- мене обшукував е, той, хто стояв на, на блокпості з цей.
По заходах, по заходах, так, по заходах зараз вас, вам Ігор повідомить.
Мгм.
Доброго дня, Игорь, Харьковский сотник. Э, У нас сейчас на Раде сотен было приш- принято вчера решение по поводу принятия мом- мобилизационного плана э, по внутреннему периметру Майдана. Поэтому сейчас эта работа идет. Э, В понедельник э, на першу годину мы подробнее об этом проинформируем киевлян.
Так, а на завтра, ну четверте ж травня це.
А в, в обычном режиме будет все происходить, потому что мы это віче не инициировали, додатковых каких-то заходів по безпеке мы не принимаем.
А, тобто це ви вже про дев'яте травня кажете, да?
Усиление патрулей будет, и все.
Ну, добавлю, що буде, буде обмежено е, заїзд сюди е, автомобілів, можливо, буде перевірка е, габаритних сумок, щоб кияни і гості не ображалися, якщо до них будуть підходити наша охорона і просити відкрити сумки, щоб подивитися, який там зміст.
з порозумінням ще відносин.
Ну, потрібно, щоб було де якесь порозуміння мешканців киян та інших гостей міста щодо таких закладів, заходів, які будуть вживати наші сотні.
Ну так, це наперед вибачення за незру... ну, на такі незручності.
Да.
Додатково, що медиків-волонтерів запрошують залучитись в ці дні.
Так, ну от е, оголошення є від медичної служби.
Ну, от. Я координатор мобільних медичних бригад. От, ну, не буду перечисляти регалії, які мені надаються ще додатково. Єдине, що я вас прошу, щоб медики-волонтери, які працювали на Майдані в ці дні, в ці дні, якщо можна, мобілізуватися і прийти нам на допомогу, щоб ми бачили в білих майках і в білих касках, в випадку чого провокації, щоб достатня кількість була медиків, які можуть зреагувати на те чи інше. Фактично, по цим діям, які відбувалися, сумним, які відбувалися, були люди, які робили подвиги, але дуже не вистачало медиків. Тому під час до дев'ятого травня просимо, хто оголоситься, от, в координаційну, Центральну координаційну раду Майдану записуйтеся медиків-волонтерів, щоб ми були забезпечені в тій чи іншій мірі людським ресурсом. От. Ну і можу додати, що е, теж є потреба у нас і в майках, і в касках, і в ліхтарях, і в деяких таких безпосередньо таких навіть цих, якщо хтось може там допомагати, існує на Майдані біля стели Центральна координаційна рада, і хто чим може допомогти, прохання допомагати. Дякую.
Ну, ще одне зауваження. З тих людей, які таки прийдуть на вічі або будуть е, гостями на завтрашнє число, то е, звертайте увагу на людей. Якщо вони у балаклавах або якимось іншим чином приховують обличчя, намагайтеся е, охороні показати саме цих людей, щоб якось застерегти від немож... якихось чинників небезпечних.
Ще, ще одне таке може бути, що на дев'яте травня можуть люди обов'язково будуть роздавати стрічки. Я хочу, хотів би, щоб на розсуд кожен собі взяв, що якщо будуть люди запропонувати георгіївські стрічки чи будь-які стрічки, якщо людина не має переконання, не реагувати, просимо не реагувати агресивно, що це російське чи щось проросійське, все це дають стрічки, подякую, привітати ветерана з ветерана і відмовитися це, щоб не було агресії і відторження агресії, хто роздає ту чи іншу цей, бо це може бути спеціальна провокація.
Запитання будуть? Дякуємо за увагу.
Дякую.
Питання.
Ще.
Можна?
Будь, будь ласка, задавайте.
Христос воскрес!
Воистину.
У нас є запитання як духовенства взагалі, щоб все було з миром. І я впевнений, що завтра все-таки прийде багато людей, які привикли приходити і почути, і почути чогось доброго. І це ви розумієте, що це буде. І люди прагнуть, щоб проводилася молитва, і щоб е, слово настанови вони отримали, і щоб якісь були провокатори, то щоб якось, щоб вони не взяли ініціативу в свої руки, а щоб з Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Молитва понад усе повинна бути. І це потрібно, я попросив Раду Майдану і всіх організаторів, щоб організувати, щоб молитва все-таки була.
Дело в том, что мы э, не уповноважені э, да, этот вопрос решать, потому что мы не инициировали проведение этого вича.
Для цього,
А по поводу безопасности, я уже сказал, будут усиленные патрули.
бо саме таким, таким способом ми зможемо е, в спокій, розумієте, будемо молитися, молитися, і вони не зможуть, розумієте, там е, зробити якийсь неспокій. Або, наприклад, візьму, от бачите, коли потрібно було, оголошували віче, все, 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 і треба просто тоді, щоб хтось і пояснив, котрі люди не побачили в телебаченні, котрих не повідомили і так далі, і далі. Бо, повірте, не всі зможуть побачити це. Ну.
Я думаю, що ми можемо це зробити свої ініціативи.
Так, так. Так що Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І з Богом ми переможемо.
Так, пане отче, ну це особисто моя думка, що, мабуть, є доречно, щоб духовенство було присутнє і вже на місці зорієнтується, чи проводити якийсь молебень, і таким чином, можливо, навіть і розрядиться якась ситуація напружена.
Нашого
Але про що сказав колега, що саме ми до уваги це не взяли і рішення Центральної Ради Сотень Майдану немає. Але, мабуть, ніхто не буде проти того, що ви були.
Дозвольте, я іще скажу, священник, як відчуває небезпеку, він повинен бути там, де є найбільша небезпека. Тому що де зло хоче запанувати, там повинна молитва проходити і якнайбільш щиріша, сильніша і посиленіша. І таким способом ми переможемо.
Так, я особисто,
В найгарячіших, найгарячіших містах повинен бути священник разом з народом.
особисто я вітаю таку думку.
Най Бог допомагає.
Дякую.
Богом.
Вам всім
Дякую.
Ще запитання?
дякую.
Нема?
Запитання ще є?
Скажіть, а що вам відомо про е, міліцію? Чи посилює вона якось заходи безпеки завтра, чи тільки буде силами самооборони Майдану?
Ну, по <laughs> питанню до міліції, я вам скажу, що е, наскільки зараз е, там складна ситуація, що далі часто міліція звертається за допомогою до Майдану.
Тобто завтра вона покладає на вас, я правильно зрозуміла?
Так.
До речі, можу додати, що всі дзвінки, котрі нам нах- надходять до, від небайдужих е, громадян міста, ми звертаємося е, до сотень до наших, до е, штабу, штабу самооборони, районів, е, організацій. Ну, до міліції, на жаль, чогось ми не звертаємося. Чогось. Будемо надіятися, що у майбутньому е, і там буде налагоджена, налагоджений цей зв'язок. Дякую.
Ну, тоді, якщо питань немає, слава Україні! Героям слава!
Дякуємо вам. Ми е, надіємося, що у всіх прес-анонсах дописані номери телефонів від Автомайдану. Чергові номери телефонів. Ми звертаємося з проханням е, розповсюдити цю інформацію в ЗМІ, можливо, в стрічці новин, яка буде постійно на екрані. Якщо буде один із цих номерів, я думаю, це зіграє позитивну роль. Дякуємо вам і до наступних зустрічей.
Я вважаю доречним, що все-таки при будь-чому потрібно звернутися і до східних областей. Знаєте, так мудро, виважено, розумієте, що просто люди поряд.